Коли українцям потрібна віза до Польщі у двадцять п'ятому році і які зараз актуальні вимоги та правила? Давайте ми сьогодні з вами розставимо всі крапки над «і», але ви поставте лайк і підпишіться на наш канал за актуальну інформацію. У двадцять п'ятому році правила в'їзду для українців до Польщі зазнали деяких змін, зумовлених внутрішньою політикою України, так і загальноєвропейськими ініціативами. Українські громадяни з біометричними закордонними паспортами мають право на безвізовий режим до Польщі та інших країн Шенгенської зони до дев'яноста днів протягом сто вісімдесятиденного періоду. Це правило залишається чинним і у двадцять п'ятому році. Однак важливо пам'ятати, що безвізовий режим не дає права на працевлаштування або довгострокове перебування. Для цього треба оформити відповідну візу або дозвіл на проживання. У середині двадцять п'ятого року Є С планує впровадити європейську систему інформації та авторизації подорожей етіас. Ця система вимагає від громадян країни отримувати попередній електронний дозвіл на в'їзд. Для українців це означає, що перед поїздкою потрібно онлайн заповнити заявку та сплатити невеличкий збір. Ця авторизація етіас буде дійсна протягом трьох років або до закінчення терміну дії паспорта. Це нововведення не скасовує безвізовий режим, а є додатковим заходом безпеки. Серед таких нововведень це є можливість тимчасового призупинення права на отримання притулку, тест громадянства та обов'язкові інтеграційні програми для отримання громадянства або право на постійне проживання. Які ще актуальні правила запровадила Польща, які ви знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво подискутувати і прочитати. Підпишіться на наш канал, поставте лайки і дивіться наступні наші випуски. Тут все про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!